Не встигли ми хоч трохи призабути нашуміле призначення виконуючого обов'язки керівника земельного відділу, як у районі відбулися чергові тимчасові кадрові зміни. Цього разу з області до нас прислали виконуючого обов'язки начальника у місцеву філію dzk. Що в одній, що в другій держустановах керівництво змінюється так швидко, що працівники не встигають запам'ятати імена декого з них. І це надзвичайно турбує районну владу. Подробиці нового призначення знає наша знімальна група. Вже котрий місяць поспіль робота районного dzk паралізована. У зв'язку з розслідуванням роботи цієї установи правоохоронці вилучили базу даних та реєстраційні книги. І ось нещодавно ці атрибути повернулися в Обухів. І відразу ж було призначено нового ВО начальника з Києва. На посаді він пробуде аж 3 дні, тому мета цього призначення ні для кого не є таємницею.
На яку можна роботу зробити з 25 по 27? Можна зробити тільки фальсифікацію документів, які вже лежать і які повинні провести через державний земельний кадастр. Це робилось, і це відомо, і намагаються зробити ще більше. Чому на сьогоднішній день не можуть пошукати в районі із числа працюючих, чи, можливо, в районі є так люди, які б могли би очолити те ж саме dzk. Люди, з яких могла б громада запитати. Привезуть на 3 тижні і увезуть. Знову вже дійшли, вже то 3 тижні було, місяць було, тепер вже до 2 днів дійшли навіть. Питання.
Представляти нового начальника приїхав голова ліквідаційної комісії обласного dzk. Хоча сам керівник не захотів спілкуватися з районною владою, за нього це зробив Сергій Морський.
Вчора був підписаний наказ виконуючим обов'язки генерального директора центру dzk про покладання обов'язків на час перебування у відпустці Фесенка, покласти обов'язки на Пірожок.
Сергій Іванович, мене хто, як прізвище виконуючого обов'язки начальника dzk України?
України?
Да.
Андрієв Петро Петрович.
Андрієв Петро Петрович. І він підписав, значить, копія наказу залишилась, да?
Ну, копія наказу залишилася. Да, є,
Це кваліфіковану людину, на ваш погляд, прислали?
Ви знаєте, я нічого не можу сказати, я з ним не працював ні однієї хвилини. Це особа, яка на сьогодні є працівником центрального апарату Центру державного земельного кадастру.
Головний прокурор Обухівського району пообіцяв взяти ситуацію під свій контроль. Якщо треба, звернутися навіть до самого президента. А тим часом у земельних відносинах продовжується повний безлад.
Ну і люди в основному скаргам по землі. Там десь накладка, там десь 3 роки не роблять, там навмисно затягують, там приходять і просять: продай, бо ми все одно її заберемо. От такими бандитськими, я вважаю, методами сьогодні працюють, на превеликий жаль.
Причини абсурдних призначень досить прозорі, адже ловити рибку у скаламученій воді, як відомо, простіше. Лілія Рагуцька, Олександр Костенніков, студія «Бард».